Ошукали більше двадцяти громадян на суму в понад чотириста тисяч гривень, продаючи неіснуючий товар через інтернет. Правоохоронці Прилуччини викрили організовану групу інтернет-аферистів.
Співробітники Прилуцького районного відділу поліції разом із оперативниками карного розшуку ГУ Н П в Чернігівській області спільно з кіберполіцією та під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури викрили групу аферистів, які організували продаж неіснуючих товарів через мережу інтернет. Шахраї встигли ошукати двадцять п'ять громадян із різних областей України на суму понад чотириста тисяч гривень. В ході досудового розслідування слідчі встановили, що група із чотирьох громадян віком від двадцяти одного до двадцяти дев'яти років протягом квітня-вересня здійснювали продаж побутової, комп'ютерної техніки та мобільних телефонів на одному із інтернет-сайтів. Щоб привернути увагу покупців, аферисти пропонували товар за заниженими цінами. Проте головною умовою покупки була повна оплата товару. Після надходження грошей на банківську картку шахраї відправляли замовникам уживаний товар замість нового або взагалі припиняли виходити на зв'язок та блокували клієнтів.
Правоохоронцям вдалося встановити лідера шахрайського угрупування та вилучити речові докази, необхідні для слідства.
Поліцейські встановили, що лідерські функції виконував найстарший учасник угрупування. Саме цей чоловік налагодив шахрайську схему та створив окремий сайт в інтернеті, за допомогою якого довірливі клієнти зв'язувалися із продавцем і замовляли товар. Під час санкціонованих обшуків за місцем проживання фігурантів правоохоронці вилучили банківські та сім-картки, смартфони, чорнові записи та інші речові докази.
За фактом шахрайства відкрито кримінальне провадження.
Поліцейські розслідують кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Триває досудове розслідування.